Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Правоохоронці наполегливо закликають батьків у прифронтових населених пунктах вивозити дітей та рятуватися самим, коли виїхати ще можливо. А от з найнебезпечніших ділянок, ризикуючи своїм життям, цивільних евакуює поліцейська група «Білий янгол». Днями їм вдалося вивезти останню дитину з селища Хромове під Бахмутом. Як тривала евакуація далі.
Операція з порятунку просто посеред ночі. Поліцейський «Білий янгол» разом із бійцями Зе Ес У рятували жителів селища Хромове, що біля Бахмута.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Мы за вами.
Хорошо. Сумки заберем.
Врятували вісім дорослих та дев'ятирічного хлопчика Матвійка.
Восемь и мелкие? Вау. Все, давайте. Вещи берем.
Людей вивозили швидко та у спецтранспорті, адже будь-якої миті ворог міг відкрити стрілянину. Тепер вони в Покровську. Там і розповіли про жахи, які переживали під постійними обстрілами.
Как у вас там было?
Как у нас там было? Громко. Да. Домов нету.
Домов нету.
Да.
Домов нету, ничего нету.
У соседки э, стекла вылетели, двери сорвало вообще.
Дев'ятирічний Матвійко разом із батьками весь час ховався в підвалі. Гуляв у рідкісні хвилини затишшя у внутрішньому дворику.
Дом вообще разрушен, крыши нету в доме нашем.
Крыши вообще нету, да?
Ну да, второй дом еле держится.
Але навіть під час такої швидкої евакуації люди забрали чотирилапих. Не залишив свою хвостату подружку і Матвійко.
Кого везешь с собой?
Соньку с котятами.
Нині у Хромовому не лишилося жодної дитини. Правоохоронці просять всіх, хто хоче евакуюватись з прифронтових населених пунктів, звертатися до них. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.